Вітаю, друзі! Сьогодні 4 березня. І, як я вам і обіцяла, буду кожного дня тепер показувати вам рослини, як вони ростуть. Вони ростуть по часах, а не по днях. Ось дивіться, він там уже малесенький, викидає листочок. Це вони посіяні в мене 20 лютого, оця капусточка. Це вже ось я полила три ящички, поливаю із добривом, імпортне якесь добриво, я забула, якось Green Grow чи якось тако щось. 21, 21, 21 формула. Воно водорозчинне і воно швидко розчиняється в воді, немає осадку. Це вже такі в мене. А це ті, що я сіяла 19 лютого в стаканчики, бачите? Дивіться, я вам близенько піднесу. Гляньте, у нього вже є справжній листочок. І витикається там уже й другий трошки. О, ну, можна так казати, що один. Тут ось, бачите, на цьому кущику вже два настоящих листочки. Ось, бачите, один і другий. Це сімідолічки. Оце така вже, оце, дивіться, яка гарнюсінька капусточка. Ми їх один-два дня подержимо і перенесемо у холодну теплицю. Бо тут ось лежить градусник. Ми не топимо днем, 28 градусів. Це я полила і трошки якось, наче воно тут збилась температура. Я коли підійшла, то було 30. Ну, так показала вам капусточка. Тепер далі буду показувати, як я перекидаю огірочки вже у 5-літрові баклажечки, і які вони вже в мене виросли. А це ось помидорчики. Теж дивіться, які рівненькі рядочки, які вони гарнесенькі. Це ось карапуз, він самий перший зійшов. І він, дивіться, самий більший. Ну, він полуштамбовий, а ці в мене Ондер і Ренет, ці штамбові. А штамбові вони повільніше і ростуть. О, то вони такі, це такі ось вони. Уже перчик цей кімнатний, що я пікірувала, дивіться, вже який, вже гарний. Петунечка теж, дивіться, яка гарна. Ну, трошки мені треба її підживити. Я сьогодні її нітроамофосочкою підживлю, а завтра або желізом, або магнієм, щоб листочки в неї позеленіли. Тут ось вона, два рядочечки, тут уся вона зелененька, гарненька. Це перець. Ну і взагалі, я вам вчора показувала, було у нас ліва сторона, рядок повністю, і другий був не повен. Тепер дивіться, обидва рядки повні і трохи є вже й третього рядка. Цей вже повністю забита ця сторона. Тут уже все, вже слідуючу партію завтра буду сіяти, то вже поки воно зійде, то ці вже будемо виносити у велику теплицю. А тут вже будемо розміщати слідуючу партію.